Людина, які особисті, ну, там договір підписує, які особисті дані потрібно вказувати в договорі, ну, будь-якому там розписці, там ще щось. Якщо так подумати, то єдине, що не підлягає зміні, це там ідентифікаційний код. Він там, звичайно, трошки інакше називається по закону. Фактично, прізвище, ім'я по батькові ви можете змінити ці реквізити. Ну, рік народження, дату не можете змінити, але і це можете змінити. Ну, фактично важко, але можна. А от ідентифікаційний код ви не міняєте. В ньому там, хто не знає, зашифровані 11 цифр, то 10 цифр – це там рік народження, день народження, місце народження, ну, така дані, стать, тощо. І вони ніколи не міняються. Одне випадкове число. Тому, на мою думку, якщо там якісь особисті дані, які точно треба записувати, то це ідентифікаційний номер, який ніколи не міняється. Це все ця консультація. Нагадую, адвокат Володимир Клим, у нас прямий ефір. Можете задати питання щодо спадкування, щодо нерухомості, щодо сімейних питань. І таке питання про, з кимось там посперечався, минулого разу розказував, чим обмежені строки оформлення спадщини. Ну, вроді нічим не обмежені. Живіть 100 років і в кінці там оформлюйте. Але насправді вони обмежені іншими діями, наприклад, електрика. От скажуть вам повірити рахунок, лічильник, хто ви, якщо не оформлена спадщина на квартиру. Ну там лівими окольними путями це все можна зробити. Чи здати квартиру. Ну от, якщо там нормальна квартира і нормальна її вартість, від імені кого, як ви підпишете цей договір. Чи випадково, от зараз теж ризик такий, оце по електриці, хто за кордоном і в кого не оформлена спадщина, от відключили вас від електроенергії, спадщина не оформлена. Ну, там воду, газ, тепло вони то важко відключають, а оці речі, спадщина не оформлена.
Ну, як вас підключать туди, якщо ви не можете принести документи, хто ви є? От така буває проблема і такий ризик. Щодо таке мені питання задали, от проживаю з дітьми в Києві, чоловік, з яким вже не живе людина, проживає десь в Івано-Франківській області. Потрібно подавати до суду Івано-Франківську область. Та ні, от у такому випадку, правда, люди інколи помиляються, чи від незнання, чи від жадності, там не звернулися кудись, нікого не спитали. Можливо подавати за вашим місцем проживання позов про розлучення. Ну, там, де живете, там є норма, стаття. Якщо дитина проживає разом з позивачем, то у таких категорій, таких спорів, то можливо подавати за місцем знаходження позивача, тобто в Києві. Теж питання. Зичу гроші, боявся спитати про розписку. Ну, це така трошки ідіотська ситуація. У нас люди зичать гроші родичам, знайомим, таким чесним, які і бояться сказати про розписку. А що станеться, наприклад, уявіть, ви позичили гроші там близькому другу, він вам колись зичив, тобто абсолютна довіра, і з ним щось сталося, він загинув. А сума велика, а з розписки нема. Ви там до його дружини, до чоловіка приходите, кажете: добрий день, віддай гроші. А він каже: нема, я про це нічого не знаю. І вас, ну, покажи бумагу, верну гроші. Нічого не знаю. От і втрачають люди своє майно. Я таке зустрічав у житті, де тобі розповідають, що комусь позичили гроші, а насправді цього не було. Ну, не повернули, бо людина померла. Хоча, якби жила, то, мабуть, 100% би повертали. Тому, якщо зичити гроші навіть близьким, знайомим, тощо, то розповісти цю інформацію, ну, цю ситуацію, інформацію, що може щось статися, то до кого я буду йти на твоє чесне слово. То саме краще чесне слово – це написана бумага. Ну, найкраще чесне слово – це на бумазі, ну, навіть якщо ви довіряєте. І питаннячко мене спитали, складає заповіт, хто про нього знає. Ну, логічно, про нього знає тільки ви і нотаріус. І кому ви розкажете по своїй доброті душевній. Нотаріус не має права нікому розповідати про заповіт.
Ну, зазвичай йдуть закладати заповіт, я так набагато на це надивився. Це цілі там не самотньо, а хтось із кимось іде. Разом там під ручку, старенький, молоденький. Але по закону, навіть коли ви його складаєте, то знає тільки ви і нотаріус. І питання таке останнє, якщо не буде питань, нагадую, адвокат Володимир Клим, прямі ефіри, питання спадкування нерухомості, сімейних питань. Ви їх задаєте в прямому ефірі, я в прямому ефірі їх розповідаю. Ну, якщо є питання, ну, я там збираю десь з коментарів питання, якщо, ну, то щось цікаве, якщо зустрінеться, то теж розказую про них. І таке, маю борг у банку, пройшло вже більше 3 років. Чи минула позовна давність чарівна? Чомусь у всіх в голові існує, що 3 роки позовна давність, все минуло, я нікому не винен, нехай простять мене мої, прощаю своїм кредиторам усе. Ну, насправді з банківськими кредитами трошки інакше. По-перше, там іноді зазначають більшу позовну давність, ніж 4 роки. Ну, вони теж розумні, вже обпеклися. А по-друге, в Україні от буквально пару днів назад позовна давність почала діяти. Так, ну, та з 22 року вона була зупинена. Вона не діяла. Плюс там була ковідні ці норми, з ковідом теж там щось із позовної давності було, вже повилітало з голови. І теж вона не діяла. Тому з позовної давності, якщо хтось там думає, що 3 роки пройшло, я нікому вже нічого не винен, то нехай подумає, ну, можливо, він помиляється, бо не в той час, і не в тому місці, і не для того, і взагалі цього не треба було робити, позичив гроші, а тепер треба віддавати. Ну, питань у нас нема, ну, не знаю чого. Ніхто нічого адвокату не пише, всіх все добре, дуже добре. Ну, як один у мене є друг священник, то каже, в церкву він щось помітив, йдуть, коли погано. А далі не йдуть, каже, я радію, що у них все добре, бо вони не йдуть. Та я радію, що мої глядачі мені нічого не пишуть, значить, у них теж все добре. У них все налагодилося, немає ніяких питань тощо. Наступний випуск у нас у середу о 20:00.
Відповідаю питання спадкування, нерухомість, сімейні питання. Я кажу, можете в коментарях писати питання, я далі їх читаю і відповідаю пізніше, якщо ви не встигаєте, чи не можете, чи зараз не придумали питання на прямий ефір. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.